Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як зробити швидкі міні-піци. Для цього беремо ковбасу, яка є в нас в наявності, нарізаємо кубиками, помідор. Очищаємо помідори зсередину, нам не треба цієї вологої частинки. І теж нарізаємо ось ці помідори кубиками. Це все у нас заготовка для е, піци. Якщо є ще солодкий е, перець, червоний чи жовтий, який є в наявності, теж можна собі нарізати. І туди ж нарізаємо наявну е, у нас зелень, у мене це петрушка. І додаємо майонезу. Трошки можна підсолити для смаку. І все, начинка для наших піц готова. Духовка нагрівається, беремо бритванку, накладаємо ось скибочки хліба, який у вас є. У мене це і тостовий хліб. І тепер цю начинку кладемо на хліб. Зверху притрушуємо натертим твердим сиром. Небагато, так для краси. Духовка розігріта до двохсот градусів, ставимо наші піци в духовку. Ось через хвилин п'ятнадцять я витягнула вже, сир розплавився і можна вже викладати їх на тарілку і їсти не гарячі, трошки остинуть, і будемо смакувати. Якщо от вам треба ввечері такий швиденький перекус, можна собі ось таке приготувати.
Готуйте, це дуже-дуже смачно. Начинки собі даєте такі, які є у вас, і швидка страва готова. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!